Поліція охорони є структурним підрозділом Національної поліції, що виконує особливі функції. Однією з них є охорона квартир та будинків, що стає дедалі більш актуальним питанням. Яким чином убезпечити себе та свою оселю, як працює система охорони в разі небезпеки, розповів заступник начальника відділу технічної охорони Олег Сорока.
Простіший спосіб – це зателефонувати на наш всеукраїнський номер 9899, от, і залишити заявку, є своє побажання. Все далі кол-центр все зробить, що треба. Тобто направить інженера, інженер зв'яжеться, вислухає всі побажання і далі все зробить. Перш за все блокуються ті місця, через які злочинець може проникнути до квартири. Тобто до квартири можна потрапити або через двері, або через вікно. От, да, можна і потрапити через стелю, і через стіни, і через підлогу. Це вже окремі випадки.
У квартирі встановлюються датчики руху. Якщо вони спрацьовують, то йде інформація на пульт і наряд терміново виїжджає на виклик.
Звичайно, ми найкоротшими путями, найшвидше намагаємось приїхати. Ну, чіткого сказати, чіткий час прибуття, ну, все залежить від погодних умов. Ми, да, знаємо, як буває. Через час вже все стоїть і, ну, звичайно, ми ж не літаємо, ми ж на машинах.
Гвинтокрилами не користуєтеся, розуміємо, чому.
Да. І, ну, проблискові маячки не завжди можуть зробити, як то кажуть, ну, диво, да.
Диво, так? І проскочити, якщо є затор.
Тобто, да, десь там є перевага, десь там то, но все, що до 5 хвилин, ну, це на сьогоднішній день 3-5 хвилин.
Сучасна система сигналізації зрозуміла для використання. Однак батькам варто пояснити дітям особливості охоронної системи, що це не іграшка, а важливий пристрій, говорить Олег Сорока. Також існують сучасні пристрої, які дозволяють дорослим контролювати, коли дитина пішла і повернулася зі школи.
Це може робити і охорона сигналізації квартири. Тобто все ж приходить батькам на телефон, відчинили, прийшло сповіщення, що квартира там відкрилась, закрилась. Тобто це ну, можна розуміти, коли дитина, ну, я роблю так, я бачу, коли дитина пішла в школу, квартира стала під охорону, значить дитина пішла, снялась. От, на сьогоднішній день ми надаємо такі функції спостереження за рухомими об'єктами, тобто GPS-трекінг.
Не розкриваємо злочини, а намагаємося їх попередити. Один із принципів роботи співробітників поліції охорони. Завжди краще превентивна діяльність на упередження, ніж потім зіткнутися з можливими проблемами та їхніми наслідками, говорять правоохоронці, і рекомендують завчасно подбати про безпеку своєї оселі.